16 жовтня, це місто Мирноград. Це звичайна п'ятиповерхівка. Люди звідси швидко виїжджали, тому багато хто залишив свої всі речі. Тепер я вам покажу, що тут відбувається. Бачите, звичайний під'їзд. Дуже багато російська пропаганда робить вкидів про те, що ЗСУ мародьорять. Так я вам показую, це бачите? Це перший поверх. Практично всі квартири вскриті. Пройдусь, не полінюсь по всім п'яти етажам. Це один під'їзд. Частково вони розрушені, але в основному всі вскриті ручним способом. В мене, здається, стійке враження. Тут всі двері вскриті. Ну, тут арта працює. Це що тут вони крали, що тут можна шукати, я не знаю. Але все оце перерито, розікрадено. Все, абсолютно все. У людей. Це я вам покажу один під'їзд, для того, щоб було розуміння, що тут відбувається. Тут чіткі мародерські групи працюють. Я так думаю, що це не прості тут наркомани, хоча й тих хватай за булдиги всякі. Все повибривали. І це оце ну, тут в будинках ніхто ж не живе, понятно. Ці квартири повскривали. Дивіться. Цю, цю, цю. Я це відео роблю для того, бо російська пропаганда дуже користується тим, що каже, що це воєнний. У воєнних нема времени, один KYIANYN тільки у нього на все время є. Поснімав. Тому що брешуть, що це крадуть військові. Воно, бачите, що. Позалазили, блядь, що вони тут, які багатства шукали. Хрен їх знає. Розвалено все нахер. Ну, тут приходиш, сумасшедші були. Але двері в людей були закриті. Зараз це все повскривали. І все, і добрий вечір. Тетя Маша. Наші валять, підари валять. Коротше, тут всі три квартири вскриті. Чітко повитягували все, що бачили і не бачили, мабуть.
Ну, тут балконні двері всі повилітали. Тут, видать, якісь пожилі люди жили. Ну, бачите. Воно, блядь, що ви тут, блядь, рилися? У старого баби чи діда багатства якісь хотіли знайти. Це піздець. Ой, вибачте, що лають. Ось о, у людей, видать, сім'я молода жила, чи хто знає, що воно тут таке, бачите? Це ж копалися, рилися. Багатство все шукали. Все. Що знайти. Тут вообще все перерито, переграблено, блядь. Це якийсь капець. Оце відео на 4 ролик. Коротше, щоб ви зрозуміли, буду їхати, маю свої справи. Оце дивіться, в Мирнограді, і це навіть не крайня частина міста, боротьби з мародерами її немає. Мусора воно є тільки на бумазі. Я не знаю, що ви мали робити. Воювати не вмієте, в посадках не вмієте. З мародерами боротися не вмієте. Вбивцю Фаріон, блядь, знайти не вмієте. Ніхера, блядь. Ну, тільки, блядь, бюджет 384 мільярда. А хто, ну, по вашій думці, должен за цими петухами боротися? Я декілька разів сам теж з хлопцями там затримували ці групи, але воно таке, його і в руки гидко брати. Воно там в основному користуються ханурі, такий асоціальний елемент, але і такі, які на автівках там їздять, грузять, пакують, теж декілька разів зустрічали. Ну ти ж не будеш, те, по-перше, повноважень немає, щоб їх, блін, затримувати. Лящів надавали і все. Так що, спільнота, дивіться, блін. Така вона правда, непроглядна, блін. Батько Махно, блін. Махновщина в чистому виді, блін. Хто за правопорядком мав дивитися тут? Да, понятно хто. Хто саме більше денег пиздить, той і дивиться, блядь. Тільки толку цю нахер структуру розігнати взагалі. І на фронт, хай воюють, там більше користі.